Щороку ми дякуємо Богу за все.
Що сонце щоранку над нами встає.
За милість Господню, любов, доброту.
За щедрість його й неймовірну красу.
За ниви родючі, що колосом сяють.
За те, що все є і недостатку не маєм.
За церкву, людей, за діток, за спів.
За те, що Бог кожного в церкву привів.
Він любить, турбується, дбає про нас.
І зрощує кожного у відведений час.
Дарує комусь знання і уміння.
Щоб вести в неділю для церкви служіння.
Комусь дав талант з дітьми працювати.
Любити, навчати і Бога шукати.
Хтось молиться палко й молитва його.
Небес досягає престолу Твого.
Хтось гарно співає і славить Творця.
Так хочеться мати нам вдячні серця.
Ніщо не забути, про все пам'ятати.
І завжди подяку тобі віддавати.
Ми дякуєм щиро, що рік пережили.
Шахеди літали, ракети громили.
Та ти зберігав кожного з нас. Ми маємо надію в тобі повсякчас.